Так, всім привіт! Сьогодні я вирішив зняти відео по цьому годиннику. Це Янтар <clears throat> Орловського часового заводу. <clears throat> Чому знімав? Бо тому що знімаю, бо тому що е, почав зупинятися і е, вчора цілий день програвся, не міг ніяк його відрегулювати. А сьогодні вже повністю розібрав, помив, просушив, зібрав назад і запустив. Вже він фактично з одинадцятої години він іде і не, ну, все нормально, дуже швидко е, відрегулювався. І йде, ну, не відстає і не, і не спішить. Нормально відрегульований. Е, дуже, скажімо так, е, легко все пішло сьогодні. Бо вчора, кажу, вчора години три не міг і анкерну вилку е, пробував е, то в одну сторону, то в другу е, підгинати. І ніяк не міг запустити його. Сьогодні розібрав, повністю вимив, вичистив, заново зібрав, е, змазав і буквально з другого разу годинник пішов і не зупиняється. Рік випуску на цьому годиннику не вказаний, то я так думаю, що це десь кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років. Номер годинника вісімдесят дев'ять сто двадцять один. Якщо мені пам'ять не зраджує, це означає, що годинник без секундної стрілки і з пружиною. Якщо я не помиляюся, можливо, помиляюся. Так що ось таке коротеньке відео. Як кажуть про свої, свою оцю, ну, як би так, забавку. Дуже люблю годинники останнім часом, особливо настінні. Добре, всім гарного дня, мирного неба. Україна переможе, всього найкращого.